Таке було відчуття, наче зорі впали. Я такого ще в житті не бачив. Зона проведення операції Об'єднаних сил з цим не зрівняється взагалі. 24 числа мій підрозділ знаходився недалеко від кордону в зоні очікування, так сказати, близько десь 4.20 ранку. Мені надійшла доповідь по радіостанції, що о, все, здається, почалось. Дав команду вийти на визначений рубіж. Потім через деякий час почався наступ противника безпосередньо Збройних сил Російської Федерації. На мій підрозділ мене було там 10 одиниць БТР-4Е. йшло близько 100-120 одиниць техніки противника. Моїм першим наказом було здійснити відкат назад, для того, щоб взяти підрозділи противника, так званий вогневий мішок з лівого правого флангу, по можливості якнайбільше знищити. Першим, що зробили хлопці, це, як треба, зупинили першу машину, зробили вистріл з протитанкової керованої ракети, але це були легкі машини, їхні ті тигри. Зупинили, а для танка це не перешкода. Він просто їх о, здвинув з дороги і почав просуватися далі. Був зроблений другий пуск ракети, що вразив ну, танк. Але далі, далі колона там близько було ну, 30-40 танків виїхало. Нанесли як можна було більше втрат. У мене машини. У мене із о, ротної тактичної групи на той час виїхала всього одна машина. Всі решта машин були знищені. І всі решта машин були без БК. Все БК, яке було в тих машинах, ми вистрілили по противнику. Приблизно по втратам, але ну, я думаю, те, що знову ж таки доповідали близько 20. один з техніки. Ми тоді, тоді знищили це тільки ліва сторона і права близько 10, також 15. один з техніки ми знищили. Я хочу б, напевне, побачити Україну щасливою щасливу від обіймів посілунків тих людей, які нас чекають вдома. А все інше відбудуємо, будемо допомагати один одному, так і ми це бачимо зараз. І все буде добре.